Дощ періщить, тільки такий.
Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, а я. З днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, а я. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження.
Тримай. Ти кусай.
Ну и куда грязь разлетается?
Залишається в відеречку.
Ну. Ну. Идея хороша.
<laughs> Ну, а чо ні?
А ти мене її одібрав.
Ну ти придумав, молодець.
А чого ти в мене їх забрав?
Бо всі ідеї хороші завжди крадуться, їх треба патентувати. Тому
Я ще хочу
А що їх крадуть? За що їх крадуть?
Так.
Просто так просто захотілося і вкрав.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Люди в білих халатах чешуть у басік.
Мої дорогенькі хлопчики і дівчатка, хочу вам усім подякувати за ваші привітання. Ну, такі вже гарні побажання, що дай Бог, щоб вони всі збулися, а вони збудуться обов'язково, якщо в це вірите, якщо людина побажала від щирого серця, я знаю, що ви мені всі бажаєте від щирого серця, то це обов'язково збудеться. Ще раз хочу вам всім подякувати, мені дуже приємно. Багатьом уже відповіла, а багатьом і не зможу відповісти, тому не ображайтесь, я знаю, що ви мене всі вітали. Ну і на сьогодні всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Я жила в Сумській області, коли був живий чоловік. Тоді я жила в Сумській області, Тростянецький район. А коли чоловік помер, я жила в Києві, в місті Київ. Ми орендували будинок, станція метро Васильківська, Совка, так казали. А потім ми купили Віта Почтова, Тарасівка, по Одеській трасі 8 чи скільки кілометрів від Києва. В котеджному містечку. Ну, Тарасівка. Село далі пішло, а в нас тут котеджні містечка. А Жанна взагалі в Березані. Це в сторону Сум. Як я їду додому, я проїжджаю Березань. З Києва як їду маршруткою, проїжджаю поворот на Березань. Ми до неї перший раз, як їхали з кумою, до метро Харківська, а там маршрутки до Березані. В напрямку Сум, а я жила в напрямку Одеської траси. Далеко не поруч. Берта померла, ми її, тож у неї мастит гнойний, і здали на операцію, ми тільки переїхали в будинок. Здається, восени чи навесні це було, а переїхали в будинок ми осінню, здається, в серпні. За місяць зробили ремонт і переїхали. Боню я пам'ятаю. Боня ось біля мене, а Берти вже ж немає. І троє малих. Аськи 5 років, а ці вже ж давно й давно з нами. Доброго дня, Лариса. Доброго. В Польщі 16. Танюш, привіт. Танюлечка, привіт. Уже, мабуть, зізвонимося на тій неділі, так? Уже 5 годин ти додому йдеш, а я сьогодні їздила по піжаму і якось мені ніколи було. Хоч якщо завтра ти нічим не зайнята, давай завтра. Але ж я думаю, що ти їдеш до мами, як завжди в тебе. Там ще робота є.
Спать хочеться, сьогодні погано дуже спала. Ларіс, заспокійлива музика для сну собачок. Оце ми Боні на ніч її вмикаємо, і це вона в нас цілий день і просто кайф. Не хочу більш нічого. Ні серіалів, нічого. <laughs> Не хочу. Ще посилку зібрати треба, тому ну, під вечір туди, бо є такі продукти, що ох, ох, вони то не спортяться, ну, такі як сири, все одно краще вечірком, а завтра, я надіюсь, вечірком її заберуть. Так що шукай музику для тварин, для сну. Я не розбираю, може, цей Моцарт. Тут он що показують. Бачите? Видно вам? Спить собачка і камін горить. Я і ночі собі вмикаю, заспокоююсь і лягаю спати так. Як вони перенесли дорогу? Ну, більш того, вони двічі ж перенесли. Ми ж їздили в 22-му році, коли світло вимикали. Ми поїхали в грудні, поробили їм європаспорти, у Польщі поробили, ой, поробили закордонні паспорти в Україні, в Польщі поробили європаспорти. Були там 4 дні в Кракові і поїхали. І вони були до квітня в Лондоні. А в квітні я приїхала, ну, нас син привіз назад собачка. І ще раз ми поїхали вже осінню. Точно, Ларіс, вся сім'я швидко ляже спати. І вже осінню нас забрав з собачками 3 жовтня вже поїхали. То ми, коли перший раз їхали, ми доїхали до Кракова, 4 дні ми були в Кракові, знімали такі будиночки дерев'яні. Ну, не поняли ви, не отель, а такі, бо в нас же собачка <laughs> відпочивати точно. А цього, коли другий раз їхали, ми і коли вже в Кракові побули 4 дні, і коли вже сіли і їхали аж до самого Лондону, дуже важко, добу почти їхали. То другий раз, як їхали, ще з нами ж кицька, в нас же кицька була Вінта, вона тут уже померла, британка. 14 років прожила, теж оперована була, онко. І ми їхали так, то в Польщі переночували, в Німеччині переночували і тоді вже аж до Франції. Тому отак ми їхали. Ми день їхали, в 8 годин вже десь орендували ночлег. В основному це отелі, де приймають з тваринками, і там спали. А рано вранці вигулювали їх і сідали, їхали.
І то ми їхали в Польща, до Польщі, до Німеччини, по-моєму, в Лейпцигі ми ночували. І потім уже Франція і кордон із Англією. І там уже ото поїзд, що під водою. Тунель під водою, туди машиною заїжджаєш в цей потяг, і він тебе везе. А де такі великі машини, грузові, маршрутки, ті на паромі. А оцим поїздом під водою 40 хвилин скоросний поїзд, і ти вже виїжджаєш в Лондоні. Ну, на околиці Лондона, не прям там в центрі. Собачки в нас пречудово люблять, ми ось недавно возили їх на океан. 5 годин чи 6 годин ми їхали. На океан туди на південь. Пречудово вони поводять себе. Да, у мене є в інстаграмі ролик, як ми забирали їх у травні від ціль. Ролик знімали. І приїхали в саме пекло. Травень як почався, все на підступах, з коридорів не вилазили, і лікар нам виписав їм заспокійливе, бо їх трясло, їх і сказали, що може бути інсульти в собаки, що хочеш. І коридори ці все, і хвилювались за нас, коротше. Якось так. Так, дівчулічки, дивитесь мене не дуже. Ці собаки агресивні. Ні, у нас собаки не агресивні, у нас собаки добрі. Шицу взагалі порода собачок добра. Ну, просто вони як стая, вони ж, ну, у нас же не одна собачка, в нас стая. Виходить як стая, 4 собаки. І, звісно, вони один за одного. От вони, коли разом, вони такі бодряки, а коли поодинці, вони боягузи. Більше вам того скажу, я часто забирала Шорті до себе в село. І до мене там, наприклад, хтось прийшов, сидимо ми там за столом, чай п'ємо чи що, вона так з кімнати виглядає, я кажу, Шорті, вона так раз і заховається. Люди бувають набагато агресивнішими, ніж собаки, це 100%. Я є в Інстаграм, кумушки Леночка. В Тіктокі є в ленті скрін моєї сторінки в Інстаграм. Я де виходжу кожного дня. Сьогодні почти не виходила, бо їздила по друзі забирати подарок. Ну, встала, погано себе почувала взагалі, думала, не буду виходити. Потім якось випила каву, роздуплилась.
Я відкрила і дякую вам, що ви пам'ятаєте мене. Величезне дякую. А в Інстаграм я, ну, буває, роблю кислородне голодання для Інстаграм. Тому що зараз, ну, Інстаграм в основному блогери роблять для заробітку. У мене Інстаграм чисто не для заробітку, бо я не в Україні. Я рекомендації даю ті, що я от куштувала, я імітовану ікру в дівчат, я її і даю посилання це. Наприклад, там філіжанка – це моя любов. Я там замовляла чай, каву, все, що можна, спеції, сиропи різні. Все це філіжаночка моя. Вони зі мною дуже давно, я завжди їм даю рекомендацію. Не реклама, а просто рекомендую. Зараз чекаю халати з України. Я не скажу, що в Лондоні нема халатів, їх повно, але мені хочеться наших, таких, он як Жанна <laughs> показувала. От я сюди замовила два халати. На тій неділі повинні прийти. Ну, не виходила. Тиждень я не виходила, просто були якісь певні причини, мабуть, а потім в мене зламався телефон. От, зламався і все. І син аж на вихідний його повіз зробив. Тому таке, знаєте, інстаграмне голодання потрібно бути, особливо такому блогеру, як я, я не заробляю ні там, ні там. Я взагалі не знаю, як можна заробляти в Тіктоці. Як я дивилась одну, вона з Америки, ну, в неї підписників багато, вона каже, я заробляю в Тіктоці 10 тисяч доларів. На чому, де, як, я цього не розумію. Взагалі не вірю, що це може бути. Хоча Свєта, моя подружка, теж блогер, каже, що таке може бути. Ну, я цього не знаю. А Інстаграм я в основному, це в мене рекомендації, які я сама пробувала, в яких я впевнена. Дивлюсь Жанну, халати мені сподобалися, замовила, прийдуть мені, я обов'язково вам покажу, скажу свій відгук. І кума ваша, і кума моя в Польщі зараз. Кума моя зараз в Польщі в сина. Нянчить Мілашку, садочок водить, внучку. Я була в куми. Хто дивиться мене в Інстаграм, я була в куми і показувала нашу зустріч. Да, вона виїхала, в мене 3 жовтня буде 2 роки, в неї 3 листопада буде 2 роки, як вона в Польщі. Добрий вечір. Добрий вечір, железні яйця. Ну, нічого собі. Оце у вас підпис. Аж морозно стало. Жизнь така, я вірю, вірю, вірю. Я вам дуже велике дякую, що ви мене дивитесь в Інстаграм. Мені дуже-дуже приємно.
Всі сміються з желізних яєць. А що, чоловік правду сказав, жизнь така, а що? Ну, я колись одного дивилась, на нього там такий хейт писали, він десь теж, мабуть, за кордоном. Він каже, хай лучше мене тисячі осуждають, ніж четверо несуть. І якось мені ця фраза запала у мізки. Тому як посчитав нужним, так і підписався. Я приветствую людей відкритих, прямолінійних, які не плюють в спину, а кажуть це в обличчя. Тому як є, так і підписав. Я з тобою согласен. Не люблю хамелеонів, знаєте, там лизнув, а там піджався, а за спиною цвірінькає. Ні, не люблю. Отак прямо в очі. Тільки ж без оскорблень, як сказати, без образ. О, без образ, не обзивати один одного, не вмішувати сюди дітей. Отак, сам за себе. Я одна вийшла і за мною, будь ласка. А десь там про щось таке не люблю. Як є. Весь час треба говорити так, як є. От, правильно, згодна. Згодна, Юра, згодна. Так, як є, тільки так, як є. А, ні. Весь час треба говорити, як є. Ну, обіжають ті, хто самі обіжені. Согласна. Согласна. Обіжають ті, хто самі обіжені. Це точно. Ті, в кого немає, от я ж кажу, в мене родичі. От, спілкуюсь через екран, то аж, знаєте, жовч бризка. Тому в блок, я не хочу з такими спілкуватися. Не хочу. У кожного своє життя, кожен хазяїн свого життя. Кожен вирішує, як він вирішує. І ніхто не має права. От узуй мої сандалі, да? Є, правда, ж таке прислів'я. Узуй мої сандалі і пройди моє життя, а потім будеш щось там десь тявкати. Так, Лариса Поддубова, чому твоя дитина не воює? Спитайте в депутатів, чому їх діти не воюють. А потім я вам скажу, чому моя дитина не воює. Як дадуть відповідь депутати, от зараз новий закон, виїжджають хлопці в 23 роки. От чому? Коротше, Поддубна вона і є поддубна. Ти звідки така взялася, хороша людина? І прямо. Це ви про мені кажете? Як у вас справи і настрій? Ларочка, настрій перемінчивий. У мене так і не вирішилось питання з мебля із побутовою технікою з мого будинку, але нічого. Про мене ви, откуда я така хороша взялась? Да? Це в якому смислі? Це ви мене під, чи це ви дійсно бачите, що я така хороша?
Я яка я є, я як всі. Буваю різна. Но більше добра, аніж зла. І не чіпляюсь до людей. Я откуда? Я сама з Сумщини. Родилась і прожила на Сумщині. В мене у 16-му році, в кінці року, помер чоловік. Мені було 52 роки. Я до осені побула сама, це я жила в селі. В селі на окраїні, більше до станції. Железна дорога в нас поруч, станція 102 кілометр. І син наполіг, щоб я переїхала до Києва. І от 8 років до повномасштабної я жила в Києві. А тепер 2 роки живу в Лондоні, Англія. Чесно сказати, нравится, уже нравится. От по истеченням 2 роки трошки звикаєш. По-перше, менталітет людей. Люди ходять, посміхаються і дуже добрі. Злих людей за 2 роки я не зустрічала, щоб до мене хтось агресивно віднісся, де б то я не була. Ну, мирне небо плюс. Але, скажу чесно, душа моя в Україні. Привіт з Полтавщини. Настрій різний. Заспокоїлась трошки, з понеділка буду вирішувати справи з крадіжкою. Ви ще жили і під час повномасштабної жили, а вже згодом поїхали. Та я ж 2 роки тут, звісно, а повномасштабна ж коли почалась? Ми ж волонтерили. Ми волонтерили з сином, себе збирали тварин, собачок і котиків на Київщині. Це Ірпінь, Буча, Бородянка, Ворзель, Гостомель. Возили їх в клініки. Але на той час був комендантська година до 6-ї, здається. І коли не встигали, ми цих собачок везли додому. Лікували і роздавали по людях. Хто хазяїни є такі, що просто давали на лікування, не могли самі вивезти. Ну, деякі речі я дозволила взяти, а забрати все. Дякую вам, Стіч, дякую. Наладиться, звісно. Звісно, все наладиться. Головне, що всі живі. Безвихідь у нас коли? Коли земля летить на кришку гроба. Все остальне, з усього решту, можемо знайти вихід. Я согласна гризти сухарі, якби тільки були всі живі. Так що кругом гарно, де нас немає, але звикаєш. Людина ж так звикає кругом, розумієте?
Вибору в мене немає поки. Поки тому я і тут. Як ваша кума? Все добре, скоро ювілей. Планувала полетіть. Не знаю, не можу сказати наперед. Недавно була. Була я в ту неділю, я літала і повернулася вівторок. Дякую. Дякую. Дуже багато в Лондоні українців, дуже багато. Дуже-дуже багато. Особливо Західна Україна. І я скажу, що вже українців кругом багато. Так що не запитуйте мене, чого я поїхала і чого мій син, чого моя дитина не на війні. <coughs> Кожного різне бачення про війну. А чим донька займається? Працює в бізнесі, у нас бізнес. Дякую, Антоніна, дякую. Дуже-дуже приємно. Боня! У нас така Боня, що може удрати. Це ще та Боня. Яна, де Боня? Все. Пішла до Яни, там вікно відкрите. Пішла до Яни, до доньки. Ця Лариса інших блогерів обсирає, не звертайте уваги. Лена, вибачте, але не зрозуміла, пізно зайшла. У вас у Києві пограбували знайомі. Ні, не в Києві, дома, в селі. Да.